Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися найгірший айсберг самітниці Рокер. Перша частина від каналу Фаренгейт. Більше нічого пояснювати не буду, тому що ми Фаренгейти якби відоси бачили. Наостанок хочу сказати, поставте обов'язково вподобайку, підпишіться на канал і також не забудьте свій коментар написати обов'язково. Ну і також підтримати збір на Збройні Сили України, посилання, якщо що, є в описі і в закріпленому коментарі. Ну а ми поїхали.
Салют MacBook, з вами я, Фаренгейт. Якщо ви натиснули на це відео,
Привіт, Фаренгейт! <laughs> Тільки, будь ласка, <laughs> я сподіваюся, що в наступній частині айсбергу, ну, якби буде, ну, будь ласка, <laughs> можна зробити, щоб і ліве, і праве вухо кайфували, а не тільки ліве, <laughs> будь ласка.
вірогідніше всього ви бачили це аніме, я не буду розжовувати і так далі, але якщо
Да. Так, ми бачили, я не тільки дивився, ми навіть дивилися ще й огляд вельми шановного Фаренгейта. Якщо що, підказка буде там, там, тут, усюди підказка буде, якщо що. <laughs>
ви зацікавлені в огляді або переказі даного аніме, наберіть 200 вподобайок, і я побачу
200 вподобайок, ніфіга. Ну, да, правда, 200 вподобайок не набралось, але все одно в майбутньому все одно вийде огляд. Але все ж таки хочеться побачити другу частину айсберг на самі найгіршого айсбергу. Я перепрошую. Просто зараз на годиннику, якщо чесно, <laughs> 1:58 хвилин. Ну, 1 година 58 хвилин, тому <laughs> я перепрошую, що я дуже сильно хочу спати. Ну що ж, тим паче завтра, ну, вони вже сьогодні вихідний, тому можу собі, як то кажуть, дозволити. Ну що ж. Ну, сподіваюсь, що буде точно друга частина айсбергу.
вашу активність. Давайте ближче до суті.
Ух!
Це формат
Ура! <laughs> Ай, нарешті <laughs> Фаренгейт зміг полагодити звук.
айсбергу. Спочатку ми розглядаємо найбільш доступні факти, і з кожним разом ми занурюємося в менш очевидні факти. Він розділений на три рівні. На кожен рівень буде по два відео по 5 хвилин.
Ага.
Ніджіка та Дорітос.
Все ж таки не полагодив. Він не полагодив, на жаль, звук. Ні! Будь ласка. Ну добре, ну, ви це не відчуєте, але я намагатимусь зробити більш-менш добре і краще. І ви, мабуть, Не помітити різницю. Друзі, перепрошую за те, що перериваю, але зараз я хочу розповісти невеличку інформацію. Зараз іде збір на 156-ту ОМБР, де служить мій друг. Зараз їм дуже тяжко, тому потрібно якраз таки зібрати їм гроші на квадроцикл для логістики. Тому, якщо що, посилання знаходиться якраз таки в описі та також в закріпленому коментарі. Обов'язково підтримуйте наших хлопців на передовій.
Серед фанатів є такий доволі локальний мем, який ґрунтується на
Чіпси, Дорітос. Я щось таке, до речі, такий відос мені попадався на Ютубі, рекомендаціях, де, типу, щось або звіринка якась, типу, їсть чіпси, <laughs> типу, волосину якраз таки цієї героїні, і, типу, думає, що це чіпси. <laughs>
волосині, яка має форму чипсини марки Doritos.
Та.
І на
Ніколи, до речі, насправді не їв Дорітос. Люкс пробував, Лейс, а ось таке не пробував. Я навіть більше вам скажу, я ніколи не пробував ці самі дорогі чіпси, блін, я не пам'ятаю їхню назву, але вони дуже дорогі, вони ще такі упаковці, такі, знаєте, круглі, такі, знаєте, або овальні. Я не знаю, як правильно сказати.
основі цього приколу існує гра Nijika Agoge Game.
Угу.
Вибачте за мою французьку.
Буває.
Суть гри ви бачите на екрані.
<laughs>
Імена. Вірогідніше всього, автор манги, а саме Хаманджі Акі, вибачте, якщо неправильний наголос, не переймалася над іменами.
Нарешті. Окей.
Я, звісно, не засуджую. Це в багатьох авторів таке
О, це що, Стен Лі, який якраз таки є творцем багатьох різних коміксів по Спайдермену. Він також брав участь у різних камео <laughs> Спайдермена того ж самого. <laughs>
є.
Не знаю, в Халку він приймав взагалі якесь камео, але в Спайдерменах точно.
От, наприклад, щодо простоти імен, можу згадати головну героїню, яку звати Гіторі, а Гіторі перекладається як перша особа з японської. Або Ямада Рьо.
Угу.
Ямада – це похідне від компанії аудіопристроїв Yamaha. Я думаю, ви знаєте.
Чули про таке. Ремарка.
Хочу сказати дякую автору цього відео, бо факти я якраз брав саме звідти.
Добренько.
Тому всі питання до нього. Бочі та реальність. Лайфхаус, в якому відбувається половина сюжету, існує в реальному світі, як і
Бачите, як я <laughs> жертвую заради вас. Я не сплю, <laughs> щоб для вас записати відос. Будь ласка, цінуйте це.
багато інших місць серед цього тайтлу, а саме в старому кварталі Токіо під назвою Шимокіта. Самітниця скеля.
Якщо ви уважно подивитеся на назву манги, тайтлу, то вам здасться доволі це чимось знайомим. І не дивно, бо в назві зашифровано ім'я мемасного та м'язистого актора Двейн Дуглас Джонсон,
Да, <laughs> є таке. Насправді, да. Тут потужний скала Дуейн Джонсон. <laughs>
який має прізвисько Скеля. І саме частина Rock фігурує в назві.
Так.
Затягнуто? Ну, можливо, я чесно
Чисто не притягнуто за вуха, знаєте. Нормально все.
не знаю.
<laughs>
<laughs> Самітній театр. Існує сценічна вистава на основі аніме.
Ого.
Вона виходила 11 та 12 серпня. Сюжет п'єси базувався на 8 серіях аніме або першому томі манги.
Ого.
Дев'ята
Ну. <laughs> Ну, до речі, з цього приводу, до речі, я ніяк не здивований, насправді, тому що я колись якраз таки щось подібне бачив, але вже не самітницю рокера, а з виставою Phoenix Wright Ace Attorney. Хто грав, ви знаєте, про що я, а хто дивився аніме, ну, можливо, теж щось знають, про що це. Ну, правда, хоч і екранізація аніме досить посередня, і як, в принципі, екранізація його фільму, можна так сказати, то, да, не виходить щось з Феніксом Райтом в екранізації, але то окей, хоча б з іграми, дякую, що виходить. Ну, не завжди, але виходить. І, коротше, там дійсно була така цікава сценка, мені YouTube порекомендував, типу, сценку, типу, де якраз таки в театрі грають Фенікс Райта, Ace Attorney і так далі. Коротше, ну, типу, Ace Attorney це, типу, судовий переворот, можна так сказати. Якщо я правильно перевів, можете перевести, перекласти, будь ласка, я просто дуже поганий перекладач і так далі. І плюс я дуже сонний. <laughs>
серія. При анімуванні едінгу до 9 серії було допущено помилку, а саме самітниця замість того, щоб показувати вказівним пальцем на нас, вона зі щасливим обличчям, ніби це її найщасливіший момент в житті, тичить факел.
Так. <laughs> Ну це, знаєте, випадковість така невеличка. Ну, то так буває, так сталося. Ну, невеличка випадковість. Ну, буває, ну, буває. Ну, нічого страшного, нічого страшного.
Ну і звісно, шанувальники не могли пройти повз і створили фанатські анімації.
<laughs> Ну як же без цього?
Так, перепрошую, я вирішив все-таки змінити структуру айсбергу, а саме на кожен рівень робити по одному відео, бо все-таки тупо переказувати перше джерело якось не дуже етично, і ще й робити великий конвейер прям не хочеться, бо по такій системі
Окей. Та нормально, нормально, Фаренгейт. Роби хоч дві частини, три частини, чотири. В принципі, взагалі, якщо б було нормально, взагалі, знаєш, типу, враховуючи, що ти зараз не отримуєш монетизації, і за ці ролики ти навряд чи щось за них прям суттєво щось отримуєш в копійки, то я б на твоєму місці робив би, в принципі. Як на мене, непогано. Ну, можливо, ти вважаєш, що це трішечки, ну, з точки зору моралі, можливо, для тебе це трішечки таке, ну, не дуже хороша штука. Але я особисто нічого поганого не вважаю. Тим паче, враховуючи, що у тебе монетки взагалі нема. Типу, як варіант, типу,
я маю зробити 6 відео, а якщо я зроблю по одному відео на кожен рівень, то вийде 3. Це вдвічі менше, тому
окей. Ну, хоча би так, в принципі, чому би і ні. Ну, правда, це тільки лише перша частина, другої частини щось немає і нема. Так, Фаренгейт, давай. Ти там виправляйся.
якось так.
<laughs>
Тому забудьте, перепрошую. Я просто це вирішив на початку, ну, на етапі монтажу. Так.
Окей.
Музичні джерельники. У манзі на початку кожного розділу є ілюстрації, які є по своїй природі джерельниками до музичних відеокліпів японських гуртів. А також
Не знав, не знав, не знав, якщо чесно, тому що я із японської музики слухаю лише із опенінгів деяких. От нещодавно ж вийшов другий сезон Вітролому, мені там опенінг, музика його дуже сподобалася. До речі, хто не дивився і кому подобається щось подібне пов'язане з пе-пе-пе-пе-пе-пе-пе, то можете подивитися Вітролом. Непогане, як на мене, аніме. В якихось моментах дуже затягнуте в якомусь сенсі, і може не сподобатися тим, що воно там затягнуте, але мені сподобалось особисто. Ну і, коротше, якось я пам'ятаю, коли я був трішечки помолодше, мені тоді ще було десь 16 років, і якось мені, ну, була можна сказати, особиста розмова з протилежною статтю. І якось мене спитала, яку ти музику слухаєш? І я якось так сказав, типу, слухаю японські опенінги із аніме. Це звучало максимально жахливо. І при тому, що перша проблема в тому, що вона не зрозуміла, про що я, і друге, це те, що вона зрозуміла і сказала, що вона ненавидить аніме.
В принципі, дарма взагалі я їй тоді про це тоді сказав. Ну, да ладно.
Також до прикладів хочу згадати першу серію, де в одній із сцен у самітниці на сумці закріплені значки, які посилаються на такі гурти, як Super Beaver та The Cro-Magnons.
Це вже лірика. Не знаю, не слухав, можливо, послухаю, <laughs> не впевнений.
У
Ну, після ролика так точно ні, тому що я піду спати.
четвертій серії Гіторі у своїй уяві танцює танець екстраверта, який відсилається на танець Джона Траволти з фільму «Лихоманка суботнього вечору»
Ну, це очевидно, так. Я хоч фільм не дивився, але таке і я навіть знаю.
77-го року. Також можна згадати, що собака, яка живе в сім'ї Гіторі, звати Джиммі Ген, а це джерельник, який посилається на гітариста Джиммі Гендрікса.
Угу.
На нього ще й посилається у 12-й серії, коли той у свій час спалював гітари.
Угу. <laughs> Нічого собі. Сподіваюсь, він там пожежу не влаштовував.
Дуже дякую вам за перегляд та подивіться інші мої відео, і також не забувайте про умови, які я говорив на початку.
Так, ну це відео не рекомендую партія китайська цензура в аніме. Ми, можливо, це подивимось, але Фаренгейт. Де друга частина? Будь ласка. Мені потрібна друга частина. Першу частину я якби подивився, і ми очікуємо від тебе другу частину. Давай. Напрягайся. А тим часом, поки Фаренгейт там корпиться над новими роликами, хочу подякувати, звичайно, своїм спонсорам каналу. Дякую вам неймовірно. В попередньому ролику я щось заслоупочився, якось поблагодарив вас, але не виставив якраз таки ваш список навзалом на каналі. Але все одно я вам дуже безмежно дякую за те, що підтримуєте мою творчість. Також ще хочу сказати дякую всім, хто подивився до цього моменту. Дякую всім, хто поставив вподобайку, підписався на канал, натиснув на дзвіночок і написав коментар. Ви цим самим дуже активно просуваєте моє відео. Також іще дякую всім, хто задонатив на збір на 156 ОМБР. Всім безмежна дяка. Що ж, а з вами був я, Ярослав. Ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки. А я йду спати.